Це вже моя четверта ротація. Кожна ротація не є схожа на попередню, і якщо якби так порівнювати, то велика кількість є, власне, ушкоджених бійців, поранених за рахунок дронів, FPV-дрони, скиди. Менше від якихось там обстрілів мінометних чи артилерійських і від стрілецької зброї це, можливо, там, ну, 10, максимум там 15% з поранених бійців. Тобто війна стала неймовірно технологічною, неймовірно жорстокою. В медицині змінилося багато що в тому, що сама найперша допомогу, яку може отримати боєць, це або сам собі чимось допомогти, або найближчий його товариш. Навики тактичної медицини є однозначно обов'язковими для вивчення усіма бійцями ще до заходу в район виконання бойових завдань. Еваки не відбуваються там будь-коли, там чи при наявності тих чи інших ушкоджених бійців, а виключно там при можливості, якщо ситуація дозволяє, так вони відбуваються. Якщо ситуація не дозволяє, тобто, ну, значить, вони мають чекати. Санітарний транспорт є взагалі якби такою чуть не ключовою мішенню для ворога. Тобто, якщо десь помічається санітарний транспорт, це однозначно, що, ну, по ньому буде працювати все, що можна. Під час даже цієї ротації мав місце випадок, коли на точці евакуації, яка, ну, формально мала би вважатися хоча б там безпечною, відбувався взагалі стрілецький бій. То й дехто якби з тих, що доставив поранених, став сам пораненим. Задачі миттєво міняються, відповідності всі починають діяти по ситуації, не по тому, як собі по дорозі там склали якийсь умовний план, тому що попередньо знають, скільки там поранених буде на точці, тобто орієнтуються ну, хоча б так частково в характері їхніх поранень, в тому, тобто яку ймовірно доведеться надавати допомогу. А, скажімо, один такий, ну, непередбачуваний момент все докорінно змінює. Всі плани хороші, хіба поки ви не прибудете на точку евакуації. Там ті всі плани якби так стають великою умовністю, і ви починаєте вже, ну, тобто, діяти по ситуації, а не по своєму плану. В моєму в штаті медичного пункту батальйонної групи дуже, як на мене, достойні люди, тобто, які себе досить добре показали, власне, під час проведення евакуації. Жодного разу не було такого, щоб хтось не зорієнтувався в ситуації, відмовився їхати в незалежності від того, яка ситуація була в точці евакуації. Тобто всі, що Були поставлені завдання, всі завдання якби були виконані. У мене в команді якби в цей раз вперше за всі мої ротації була жінка військовослужбовець. Я хочу сказати, що ну, я різниці між нею і якби там чоловічою половиною не бачив зовсім. Історії, які запам'ятовуються, це історії, коли ти очікуєш, що це боєць, який навряд чи витягне, та ну, виконуєш все в незалежності ні від чого, ти виконуєш свою там роботу, надаєш йому допомогу і все ж таки довозиш його там до стабпункту живим, і потім там через якийсь час дізнаєшся, що справді він якби вижив і залишився живим.